Отже, що нам буде потрібно, щоб зв'язати ось такі гарненькі капелюшки? Нам потрібна пряжа двох кольорів, гачок, який підходить до вашої пряжі, ножиці і маркери. Маркери будуть потрібні, щоб відмічати, де початок ряду. Я використовую ось такі, вони зручні тим, що вони застібаються і розстібаються. Якщо у вас немає маркерів, ви можете використовувати просто нитку іншого кольору. Так, матеріали ми підготували і переходимо до в'язання наших капелюшків. Основний колір мого капелюшку буде ось такий темний, а смуга, яка на капелюшку є, вона буде зелена. Це трохи таке <laughs> дивне поєднання, але я сподіваюся, що буде виглядати непогано. Починаємо ми з того, що робимо кільце амігурумі, або його ще називають чарівне кільце. Як ми його робимо? Наш кінчик кладемо сюди, робочу нитку обертаємо навколо пальця, притримуємо робочу нитку, потім наш гачок заводимо ось у цю петлю, хапаємо робочу нитку і витягуємо. В нас ось така з'явилась петля, яка на нашому гачку. Тепер нам потрібно зняти кільце амігурумі. Не забувайте перетримувати ось цей кінчик, щоб він нікуди від вас не збігав. Так, одна петля є на гачку. Робимо ще дві повітряні петлі, одна і друга. Тепер ми будемо робити 3 стовпчика без накида у наше кільце. 1, 2, 3. Ось такий перший ряд. І зараз переходимо до частини, чому ж це таке кільце чарівне. Ми хапаємо за ось цей кінчик і тягнемо, хоп, затягуєте, і перший ряд у нас готовий. Переходимо до другого ряду. Ми повинні пров'язати стовпчик без накида у кожну петлю нашого першого ряду. Тобто усього у другому ряді буде також 4 петлі. Ми робимо перший стовпчик, 1, потім 2, 3 і 4. Коли ми пров'язали другий ряд, нам треба вивернути наше в'язання, бо лицьова сторона залишилась там, а треба, щоб вона вийшла назовні. Тож ми можемо скористуватися гачком або чим вам буде зручніше, і вивернути наше в'язання.
Є. Це була найважча частина нашого в'язання, далі вже буде легше. Переходимо до третього ряду нашого. І в третьому ряді ми повинні пров'язати в кожну петлю по два стовпчики з накидом. Тобто ми робимо в першу петлю 1 і 2, два стовпчики, да? У другу петлю 1 і 2. В третю петлю 1, 2 і в четверту так само два стовпчики без накиду 1 і 2. І зараз у нас вже в нашому ряді 8 стовпчиків, тобто 8 петель. Четвертий ряд ми будемо пров'язувати спочатку один стовпчик без накиду, а потім два стовпчика в одну петлю. Тут я вже буду використовувати маркер, щоб не загубити, де в мене початок мого ряду. Починаємо один стовпчик без накиду. Тут я чіпляю маркер. В наступну петлю два стовпчика без накида. І знову один стовпчик, в наступну два стовпчика без накида. Один стовпчик, тут два стовпчика без накиду, один стовпчик і два стовпчика без накиду. Ряд ми закінчили. Наступний ряд будемо в'язати в кожну петлю стовпчик без накиду. 1. Знов чіпляю маркер, щоб не загубити початок. В наступну 2, 3 і так в кожну петлю вашого того ряду, який був. В кожну петельку. Так пров'язуємо до кінця. Переходимо до наступного ряду. У цьому ряді ми будемо вже в'язати стовпчик без накида в одну, стовпчик без накида в другу, а в третю ми будемо в'язати два стовпчики без накида. 1 Так, чіпляємо маркер. 2. І в наступну 2 стовпчика без накиду. 1 і 2. Знову в'яжу один стовпчик в одну петлю, один стовпчик в другу петлю і в наступну 2 стовпчики без накида. Так, 1, 2 і 2 стовпчики без накида. 1, 2, 2 стовпчики без накида. Так. Далі ми пров'язуємо стовпчики без накида в кожну петлю нашого ряду. 1. Так, чіпляємо маркер. 2, 3, 4. І так до кінця. Дов'язали до кінця ряду. Наступний ряд ми в'яжемо 3 стовпчики без накиду в кожну петлю, а в четверту петлю 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. І 2 стовпчики без накиду. Знов 1, 2, 3, 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 2 стовпчики без накиду. І так ми дов'язуємо до кінця ряду. Наступний ряд ми в'яжемо в кожну петлю стовпчик без накиду. 1, 2, 3 і так до кінця. Дов'язали ряд до кінця. І тепер ми в'яжемо 4 стовпчики в кожну петлю, а в п'яту петлю ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду. Ми в'яжемо 1, 2, 3, 4. І тепер от ось цю петлю п'яту ми в'яжемо 2 стовпчики без накида. Знов 1, 2, 3, 4. І в п'яту ми в'яжемо 2 стовпчики без накида. Так до кінця ряда дов'язуємо. Дов'язали до кінця цей ряд. І тепер нам треба пров'язати в кожну петлю стовпчик без накиду до кінця ряду. 1, 2, 3. І так до кінця ряду в кожну петлю стовпчик без накиду. Дов'язали ряд до кінця і пров'язуємо ще один ряд стовпчиків без накиду в кожну петлю. 1, 2, 3 і так до кінця, але залиште одну петлю не пров'язану в кінці. Я хочу показати, як я буду змінювати колір. В'яжемо до кінця ряду, одну залишаємо петлю. Дов'язали майже до кінця, залишили одну петлю. І зараз я покажу, як змінити колір. Ми пров'язуємо останню петлю, але не до кінця. Ми залишаємо ось ці дві петлі на гачку, беремо наш новий колір і просто пров'язуємо ці дві петлі нашим новим кольором. Так, є. Основний колір не обрізайте, бо він нам ще знадобиться. Просто трохи підтягніть, щоб ця петля вона не дуже була розтягнута. Переходимо до нового ряду і тепер ниткою нового кольору будемо пров'язувати в кожну петлю стовпчик без накиду. 1, 2, 3 і так до кінця ряду.
Пров'язавши до кінця ряду, переходимо до наступного і знов-таки ми пров'язуємо в кожну петлю стовпчик без накиду. Я дов'язала майже до кінця, і тепер через останню петлю я зміню колір нитки на основний. Пров'язуємо останню петлю, але не до кінця. Беремо основний колір і пров'язуємо ці дві петлі, які були в нас на гачку. Наступний ряд ми пров'язуємо в кожну петлю по два стовпчики без накиду. 1, 2, 1, 2. Так до кінця ряду. В кожну петлю по два стовпчики без накиду. Я закінчила ряд, і тепер ми пров'яжемо два рядки стовпчиками без накиду в кожну петлю. Тобто ми пров'язуємо один ряд стовпчики без накиду в кожну петлю і другий ряд. Ось так в кожну петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І так до самого кінця. Я пров'язала два рядки стовпчиками без накиду, і останню петлю я хочу пров'язати з'єднальним стовпчиком. Тобто ми заводимо в останню петлю, підхоплюємо робочу і пров'язуємо зразу ту петлю, яка була на гачку. Все. Тепер ми нитку обрізаємо, протягуємо через петлю, яка була на гачку, і затягуємо. Ниточку, яка в мене залишилась, я сховала ось цей край, її тепер не видно. Ось такий гарнючий капелюшок у нас з вами вийшов. Я бажаю вам натхнення. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео, ставте вподобайки, це дуже підбадьорює. І до нових зустрічей у нових відео.